Ці жарти часто створюються навмисно нелогічними, щоб викликати або посмішку, або крінге. Такий собі жарт без жарту, який все одно чомусь веселить. Сун Хай Стет. А всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в фінальний епізод Людей з темноти. Тож я пропоную не затягувати, не задаватись ніякими питаннями, а просто починати. Так. Що? Що це? Click to the coffee? А що? Кофе. Щось дивне. Ну, боже, коротше, про розшук. Воно таке далеке, але гаряче. Що? <coughs> Блять, почти закінчив. Ой, дуже важливий цей вбивець. Убивця. Ну, а де телефон? Так, це Джесі. Я хочу повідомити тобі про паперову роботу. Вона на столі. Будь ласка, співпрацюй зі мною сьогодні. Я прийду і заберу тебе завтра. Добре, побачимось. Дякую, бувай. Блять. Чому я не можу ще попити кофе? Що? О, йоу. Тут багато роботи, блять, піздець, я надіюсь, вона забуде. А чо наш персонаж так? Ого, блять! Піздець. А ну секунду. Окей. Що ти тут робиш? Твій бос відправив тебе на бізнес-поїздку? Дейв, ти дебіл, я майже обісрався. Ти чув. Вбивця знову показався. І на цей раз жертва була знайдена в Редфорді. Це був людина, який вийшов, коротше, з машини недавно. Тобі треба піти до Редфорда. Якщо в тебе є запитання, напиши мені. Окей, добре. Зупинись на цьому заправці і купи там кофе-магазинчик. Запитай людей. Окей, пішли. Ніхера собі, як все быстро. Коротше, ну, вечір того ж самого дня, коли ми стукнули двер'ю, я подивився на якогось, цей, бляха, я не знаю, як це, Піхол Енсафемен, коротше, ми в туалеті побачив якусь херню. Він був, навірно, один з тих, хто орендував машину, я його витягнув. Ну, ми, коротше, в туалеті побачили голову людини.
О боже. Це він! Він тут! Що це за така огромна якась трилерна історія? Ну, цікаво, цікаво. О боже, він таке. А. Ну ладно. Це ж ти, Марк? Yes. Тоді давай, тримай ключі. Твій бос заплатив за машину. Від мене? О, да. І ще, будь ласка, не забудь це на 4 дні. Я надіюсь, ти справишся. Це не твоя разниця. Ладно, до побачення. Ну, такі всі важні. Окей, після того, як я поїхав, надо там на газову станцію в Редфолді. Пробачте, я не встигаю так швидко читати, а на монтажі це додати, так гра буде і так не маленька. Нажміть Escape. Окей. Привіт! Привіт! Я майже на заправці. Бля. Ну, це ж бос орендував, не ми, так що питання до боса. Взагалі я засуджую, ні в коєму разі не чатьтесь за кермом. Зупиніться, якщо це щось таке необхідне. Боже, мені здається, я щось бачив. Це що, Mimic Search? Мужська міміка. Коротше, окей, думаю, з вас вистачить моїх дурних жартів. Дейв щось пише. Подожди, Дейв, я. Блядь. Піздець, Дейв, я чуть не вмер за тебе. Ну, коротше. Блядь, ладно, скоро справлюся. Дейв насипав нам роботи просто неймовірно багато. Ми з вами запаркувалися як справжній detective. Боже, як же ж нас радіо лабає в машині? О боже, синя корова, мій любимий енергетик. Блять, який це тип підозрілий. Привіт! Що ти робиш тут в Редфолді? А ти хто? Ти туди йдеш? Да. Добре. Що таке? Ой, нічого. Чи ти якийсь такий нервний? Все окей. Зупинися, бо ти будеш жаліти. А ми, ну, ладно, типу. Це якийсь підозрілий тип, він явно вбивця. Привіт! Можу я дати тобі пораду? Газовщик? Тіріс? Масло? Мені, будь ласка, тільки 15 літрів з 92 галонів. Ваш номер колонки 1, з тебе 10 долярів, окей. І ти їдеш в Редфолд? Так. Вау.
Просто так само, як в день, коли мій брат туди поїхав. Він працював в охороні Редфольського лісу, і він завжди казав мені про його роботу. Нібито тиждень назад три люди не були вбиті в лісі. І охорона з місця теж зникла. Поліція прибула. Коротше, вони були неефективні, але не хвилюйся. Я вибачаю, що я тебе, коротше, цим всім напряг. А де Guard Stations? На, коротше, тут знизу на холму, це, коротше, десь, ну, 20 кілометрів. Ти побачиш взагалі, коротше, і ворота, блядь, і надпись, і якийсь домик. Це КПП. Що? Це ми так людей опитали офігенно. Окей. Ну, тупо два вбивці, чек. Да. Мені треба піти в ванну. Хто це сказав? Хто це сказав? Кому треба піти в ванну? Так, мені здається, якщо придивитись, тут будуть якісь докази. Блять, а хто йшов в туалет, я не пам'ятаю. Треба, значить, перевірити туалет. Можливо. О боже, там, коротше, хтось всередині, я чую, як хтось поносить. Що ти хочеш, а? Давай, йди прогуляйся. Ти там довго? Да. Боже, звали отсюда, або я те щас обісру. Чи ж ти якийсь такий цей борзий? Кабінка то не твоя, обща. Ох, боже, добре. Мені треба піти на заправку. Ну, типу, ми заправляємо машину. На заправці мені, скажімо так, не норм. Люди дивились на мене як на дебіла. Взагалі, якогось такого дивного дядьку встрітив в магазині. Коротше, він мене попросив, щоб я під'їхав на фірму. Можливо, це якось зв'язано з зниклими людьми. І я не знаю. Саме головне, я їду в Редфолд. В мене, коротше, буде чудова вечеря в кафешці. І там такий дружелюбний персонал до мене. Коли я вийшов, я поняв, що не так з моїм життям. Ну, чи що загрожує моєму життю. Це не важливо. Бо ж треба з'їсти пончик перед тим, як стане холодно. Ну, він охолоне. Так, Девід Джонс. Що там? Мені треба тобі зателефонувати зараз. О боже.
Ну так ми можемо поїхати, чи ми будемо очікувати? Що? О, блін, треба з'їсти пончик. Ну ви зрозуміли перед тим, як він остане. Що, блядь? Ой, дві смски від Девіда. Що? Я чув, ти їдеш в Редфілд. О, боже. Ну і що? Ми, типу, скрімера чекаємо чи чого? Ну а як взяти там вже, якби, по суті, трубка піднята. Я просто позвонив тобі, дівчинка. Вона сказала, вона була атакована. Але вона, коротше, боролась за своє життя і втекла. Зйобуй звідти так швидко, як можеш. Я тобі напишу, коротше, адресу. Добре, я там буду. Чувак, ну ти, блядь, би вже їхав нахуй. Добре. Будь начеку. Коротше, я їхав, прям як Девід мені казав. Я побачив заброшений парк, він прям біля Редфіда, але я був збитий з пантелику, скільки це було за кілометрів. Всі робітники були ці, люди якісь нещасні. Коротше, він атакував поліцейського. О боже, як багато подій. Це ми? Це якась дивна дивина. Я не можу знайти вбивцю. Можливо, він один з них? Мені треба відвідати ферму і подивитися, можливо, це мені допоможе. Хто знає. Вбивця він десь тут в лісах перед фермою. Мені здається, щось не так. Щось не так. І я не знаю, як це пояснити. Ти, блядь, що? Після інцидента. В мене, коротше, і голова боліла, добре, що в мене з собою є. Ліхтарик, сподіваюсь, я знайду людей. Чел такий простий, як 5 копійок, піздець. Йобана жизнь, добре. Тепер дивимося, що буде, якщо будемо йти з ліхтариком. Що за хрінь? Чел, ну ти куда? Ну йому пофіг. Йому просто тупо пофіг на нас. Як головний герой не може зрозуміти, що світ не крутиться навколо нього? Ні. Окей. Мені надо ключ.
Він десь тут. Я взяв ключ. Блядь, що в мене прошлий раз не вийшло? Я не хочу ходити по кукурузі. Це ж, блядь, якась тупа ідея. Блядь, і пригнутись ми можемо. Мені треба перевірити будинок. Тіло. Мені треба визвати людей, коротше. Ну. Ми ж, блядь, визвали аж бігом. Цікаво, його взагалі не змутило то, як там впало дерево прямо перед ним. Не знаю, така, блядь, тягуча атмосфера, я говорю, бо мені трішки страшно. Ну, напряжно. Треба скраб. Блядь, ну пиздец, ми ще ж зайдемо туди і не вийдемо, да, звідти? Що ти так пищить? Це для нас маску одягай! Їбать, ми психанули. Окей, я поняв, як я загубив ключ. Ну, блядь, ми не можемо взяти ні топор, блядь, ні нахуй маску свині надіти, я не знаю, якісь ми безтолкові. Ми зараз повернемось туди і цього не буде, правильно? Коли я пішов в дім, я нічого не знайшов. Тільки окровавлений ніж. Хтось тут був. Мені треба подивитись по кімнатам. Щось, коротше, окно виходить. До двері. Я почав панікувати. Коротше. Тут хтось є? Що мені зробити? О, блядь! От, сука, дебіл, блядь. Фух, окей, я почуваю себе погано. Я не знаю, як це сказати. Вони ввели мені щось. І відвели в маленьку кімнату. Я страшний. Ну, взагалі мені страшно, ну, типу, I'm creepy, типу, я такий, я стрьомненький. Блять. Боже, де я? Чел, ти хто? А хто це? Що це? Це дівчина така? Ти мене чуєш? Алло? Ах, ох, він тут. Ах, він тут. Хто? Вона така: обернись, дурак. Блять. Давай быстро в пасьянс надо доиграть, це така загадка, я знаю. Я вб'ю тебе. Хм. Пін-код.
Зачинено. Яблуко. Блять, ми його з'їли. Бля, що відбувається? Ну окей, ми з'їли яблуко. А ключ мені зачем? Що? Це ж. Блять, ключ на коді був, я його відкрив. Єбать, що відбувається? Сховався. Окей, тут є купа дверей. Що? Що, блядь? Ну нам явно треба от сюди. Боже, туша свині впала. Єбать. Не відчуваю себе тут в безпеці. Так, мені треба взяти ключ і треба топор. Єбать. Куда звуки ділись? Так, блядь, візьми ще. Чел довольний. Ну я зможу там когось, блядь, ударить топором. Ти ржеш, мене топор є, ти свиніна. Я от не розумію, що вони тут робили? Мені треба молот. Блять, як нам багато всього треба в цьому житті. Ну, коли в тебе в руках є топор, не так вже й страшно. А це куди веде у нас? Ага. Ага. Ой, блядь. Невже ми не розуміємо, скільки це звуку призводить, капець. Чого я цю комнату не бачив?
Що мене злякало? Сральник грязний. Страшно. Молоток. Надо розбити сральник. Ні. Ну, типу, блядь, молотком все одно можна вдарити. Так от по чесноку. Причому доволі таки непогано, просто питання в тому, що у топора розмах більший. Давай, давай, давай. Боже, як же я себе тут почуваю безпечно? Бля, тільки не кажи, що ти залагав. Сука. Ёб твою мать, блядь, пиздец. Почуваю. Пароль. Коротше, я йшов, не бачив сенсу в цьому, я не знаю, що робити. Таке відчуття, нібито він слідкує за мною, можливо, я хворий. Все, що я пам'ятаю, це дорогу, якою я йшов, і я просив, щоб хто-небудь допоміг мені. Ми, типу, якісь такі поліцейські, чи хто ми? О боже, все стає тільки гірше. Дідько, бля, мені б тільки не хватало. Що це? Багаття якесь бачу. Ну, а вже ж ми не можемо ходити лише по дорожці, окей. Не знаю, така патова ситуація, як правильно вчинити. Нібито й на якісь вогні, типу, ну знаєте, херня йти, бо це може бути пастка. А з іншої сторони. Блять! Ну, типу, що я каліка, що він каліка. Там знак не повертати направо, підемо по-нормальному. Шифти, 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 друг. Боже, знаєте оцей драйв, коли ти біжиш від maniac, але вам обом 80 років? І типу це не так драйвово, як могло б здатися. Місточок. Пізда. Що ти? На. Ну, окей, я почуваю себе дивно. Ну, я не знаю, <laughs> якісь такі погоні трішки кумедні. Я сподіваюся, що відео не вийде занадто довгим. Тож так.
Окей, ця чукча з'являється за нами. Блін, до речі, він оце сміється, і я згадую цей прикол, типу, повар говорить повару: "А ким ти працюєш?" Він каже: "Поваром". І повар питає повара: "А ти ким?" Він каже: "Поваром". <laughs> Стоп, стоп, стой, стій, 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 алло. Алло. Бля, мене щас зіб'ють нахуй. Мені вдалося втікти після всього того, що трапилось зі мною. Я пішов в поліцейський участок, щоб зустрітися з Дейвом. Я розповів йому, що зі мною трапилось. Він казав, що я дебіл і це неможливо. Мене уволили, <laughs> блядь, і відправили до госпіталя. Після цього всього діло так і не розкрили. Тільки я знаю, ну, як реальність цієї ситуації. Вбивство продовжується в Редфорді. Люди живуть зі страхом. Коротше, ми впустили вбивцю. Після 20 років. Коротше, да. Але не для мене. Це ще живе в моїй душі, і я не можу відпустити це. Ну, так от. Тож, вам дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки чи підписуватись, а ще краще залишати коментарі. Ну, як бачите, ще в нас є два якихось епізода, але я думаю, то вже таке. Тож, дякую вам за перегляд. Гарного дня чи вечора.